Юрію, хочемо поговорити про відхід з Авдіївки. Як ви оцінюєте те, що сталося? Чи не варто було почати раніше, коли от Залужний говорив про, про це, коли ще не було, скажімо так, оперативного оточення, чи організований був достатньо добре цей відхід? Ну і як це позначиться далі на фронтах?
Ну, багато, одразу кілька питань. Звичайно, відхід, відхід був організований силами командирів підрозділів, частин, які обороняли Авдіївку. Такої організації планової загалом підготовки до цього відходу не готувалась, на жаль, вищим командуванням. Ну, але, але, в принципі, відхід відбувся в цілому дуже організовано. І втрати були, звичайно, під час відходу, але ворогу не вдалося переслідувати наші війська, не вдалося відрізати, і переважно майже всі оборонці змогли вийти з міста. О, так що, в принципі, в цілому треба сказати, що, звичайно, відхід був, був підготовлений, війська його здійснили, незважаючи на важкі бої, на дуже високому рівні. От, от, так, це перше. Друге, ви питали?
Юрію?
Алло, алло.
Так, так, як це позначиться?
Це складно позначиться. Авдіївка сковувала російські резерви. Росія кидала всі сили для захоплення Авдіївки. Ну і, звичайно, що, і, звичайно, що тепер у ворога розв'язані руки, і вони будуть намагатися, намагатися просуватися далі. Ситуація складна і потрібно будувати нові рубежі оборони, вигідні, такі, які, якою була Авдіївка.
Ну, про рубежі оборони, можливо, що встигнемо з вами поспілкуватися, але щодо, знаєте, багато дискусій зараз і надто багато розмов навколо ситуації з українськими військовими, які були полоненими, і пропозицію «Зеніт», і ці печально трагічну історію на правду. Ви вже в своєму телеграм-каналі відео, скажімо так, коментар і реакцію висловили, але хочеться, щоб ви ще й в ефірі прямого це зробили. На жаль, ми почули про цю історію сьогодні. Причому були і поранені, і їхній побратим, який був живий, здоровий, але залишився з ними на позиції. Рашисти, ясно, що вбивають українців, українських військових. На жаль, рідні впізнали, до речі, тіла, які були в військових, які були в полоні. Що скажете, Юрій?
Е, так, е, Стала, була така трагічна ситуація. На жаль, підрозділ на опорному пункті «Зеніт» тримався до кінця, виконував наказ вищого командування. І стояв до кінця, навіть кілька днів в умовах повного оточення тримався. Був відсутній повністю підвоз, не можна було абсолютно ні, нічого зробити, відправити поранених, евакуювати. Тобто всі спроби пробитись, вони, на жаль, зазнали невдачі. От. Ну і воїнам довелось прориватись, на жаль, через те, що наказ на прорив дозволив відход прориватися вже достатньо пізно. А, ну, сталася така трагічна історія, четверо поранених воїнів не змогли забрати, і а, один здоровий наш військовослужбовець, цілий, він залишився зі своїми товаришами. На жаль, а, після того, як ворог зайшов на позицію, а, як мінімум троє поранених були розстріляні, безпомічні люди, були вбиті російськими окупантами.
І ще останнє питання, Юрію. Нью-Йорк Таймс пише про посилення наступу росіян на, на п'яти напрямках, так, ну, власне кажучи, на всіх напрямках. От наскільки ви це спостерігаєте і, і як далі буде рухатися ситуація, як ви бачите?
В принципі, ніякої новини в цьому немає, і ворог вже давно веде наступ на цих напрямках. Так що, звичайно, що ситуація потребує рішень і швидких змін, а наступ вже йде на цих напрямках тривалий час, кілька місяців.
А, ми вам дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо, будемо відпускати вас, Юрій. І дякую, що знайшли хвильку, аби долучитися до ефіру. Військовий кореспондент, головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов був з нами телефоном в ефірі телеканалу «Прямий».